Що працівник військомату жорстоко побив чоловік. А новий скандал за участю центру комплектування трапився в місті Самбір на Львівщині в мережі. З'явилось відео, де видно, що військовий з пістолетом у руках завдавав чоловікові ударів зброєю по голові, ногами по тілу і погрожував тим, що його ніхто не знайде. Причина конфлікту поки що невідома, але на кадрах видно закривавленого потерпілого, який благає про допомогу. И уже шестые сутки я здесь меня удерживают. Неизвестно, когда там. Отпустят, не отпустят, меня пустят в статусе людына. Я. Ну, вот и так вот, я живу здесь. Ну і тим часом Львівський обласний ТЦК підтвердив вже достовірність цього, цього відео з побиттям цивільного. В установі заявили, що на кадрах видно лише частину події. А От що саме сталося, і що передувало діям військовослужбовця, наразі з'ясовуються на час службової перевірки. Ці чоловіки відсторонені від виконання обов'язків до з'ясування усіх обставин. А державне бюро розслідувань відкрило кримінальне провадження за фактом знущань у військоматі на Львівщині. В структурі повідомляють, що подія стала сьогодні в приміщенні Самбірського територіального центру комплектування. Ну і працівники ДБР на місці події встановлюють всі обставини інциденту.